Панічна атака – це зовнішній негативний вплив на людину. Та давайте розберемо, чому одні люди попадають під цей вплив, а інші ні. Насправді панічна атака, вона включає власний негативний механізм у людини, який вона напрацьовувала роками. Це така звичка жити виключно емоціями або більше свого часу жити емоціями. Це люди-емоціонали. Тому ці люди і попадають під цей негативний вплив. Тому що під час цього емоційного ступору, під час цієї панічної атаки людина впадає в таку емоційну бульбашку, з якої вона не може вийти. І вона цей стан сприймає як норму. Їй не здається, що вона зараз в цей час неадекватна. А насправді в цей час у людини вимикається адекватне мислення, адекватне сприйняття реальності того, що відбувається. І на даний час, на жаль, цих станів є дуже багато. Тому я запрошую вас до себе в особисті, звертайтеся, кому потрібна допомога, хто хоче розібратися з цим, хто хоче справитися з панічними атаками, пишіть мені в особисті. Будемо разом працювати на перемогу України, тому що насправді від емоційного балансу залежить напряму перемога. Слава Україні!